Доброго дня вам, доброго вечора. Ну, хочу записати вам таке коротеньке відео про ціни в Канаді. Тому що багато питали мене про те, що які ціни, скільки це коштує. Ну, ось сьогодні я пішла в магазин, сьогодні субота в нас, і ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії, в моєму будинку, який я орендую. От, в Канаді вже 3 роки. Ось так, 12 штук. Тут продають яйця по 12 штук. 12 штук коштують 5 доларів, 4,99. Так, що я ще купила? Так, купила ось таке органік соєве молоко. Я його, ну, люблю, мені подобається таке. І я коктейлі молочні роблю з ним. Ну, тобто я його вживаю, воно мені подобається. 2,99. Тут, ну, почти 2 літра, 1,89 літра. Літр 900. От. Так, 4 банани десь вийшли. Десь 2 долари вийшло. Так, ще я купила 3,99 коштують от такі заморожені овочі, фрукти. Заморожені фрукти. Завтра, в неділю, я буду готувати, хочу зробити пиріжки з ними, тому що в понеділок у нас буде благодійна ярмарка. І я хочу понести свої пиріжки, щоб їх продали. Їх будуть продавати по долару, по два. Ну, тобто ми для того, щоб зібрати кошти для благодійності. Це в нас на роботі проходить така акція. І відкликнулись люди, які будуть щось приготують і накормлять своїх співробітників, коворкерів і зароблять гроші для благодійності. Так що завтра пиріжки. Кому цікаво, зніму відео з рецептом. Мені дуже подобаються такі пиріжечки. Вони з різною начинкою. Я їх готую. Ну, я не скажу, що я тут дуже часто тут в Канаді готую, так як я живу одна, то я їх коли готую, то пригощаю свого сусіда або несу на роботу, пригощаю. Ну, ось так. Завтра будуть пиріжечки. Хочу ще зробити якісь паляниці, ну, щось таке. Хочу зробити. І запишу рецепт, звісно. Моє прохання до вас написати, звідкиля ви мене дивитесь.
Як вам там, де ви зараз знаходитесь, яка у вас погода? Якщо ви в Канаді, то як вам тут? Я ось уже почти 3 роки і хочу сказати, що, звісно, перший рік було саме важче, потім трошки легше. Третій рік, звісно, легше, я вже адаптувалась, я вже більше знаю про те, як тут жити. У мене є робота, в мене є житло, в мене вже такі, знаєте, якісь більш вільні думки про те, що а не створити групу підтримки якусь тут в Канаді, для того, щоб такі люди, як я, можливо, люди, які в сім'ї, але їм потрібно з кимось просто обговорити якісь питання. Ось таку групу підтримки я хотіла створити, коли їхала. Тому що моя професія в Україні – це психолог, і я дуже довго працювала, дуже багато навчалася цьому. Тому, можливо, вже такі думки є. Але треба мати ресурс, можливості, ресурс, і треба мати натхнення і вільний час. На жаль, в мене того вільного часу не так багато, тому що працювати приходиться багато. Я одна тут, і всі тяготи <laughs> імміграції, всі тяготи домашнього хазяйства, все на мені. Але ви знаєте, ну таке, я не голодна. Сьогодні ось я тільки читала, що опять бомблять моє Запоріжжя, я з Запоріжжя. І я розумію, як це, коли ти знаходишся в будинку і летять бомби. Я ховалася в підвалі, і це було дуже жахливо, то що в підвалі не бере мобільний телефон, і я розумію, що якщо мене завалить, я не зможу ніяк сигналізувати комусь. Ну, якось так. Але далі. Так, що ще я купила? А, ще купила ось таке морозиво. Я дуже люблю, я його завжди щербет, да? Да. От. Сорбет. Ось таке морозиво. Я люблю. Воно не дуже солодке. Ну і смачне, фруктове воно. І коштує воно 3,99, 2 літри тут. Мені його надовго хватає, я його в коктейлі молочні ложу, і банан туди кладу, якісь добавки ще кладу. І ось так. Так що обов'язково поставте лайк. Мені приємно, вам приємно. І це буде продвигати моє відео, щоб більше людей подивились. А завтра обіцяю, що завтра запишу відео, як готувати пиріжечки по-українськи в Канаді.
З вами була Світлана. Україні перемоги, нам легкої адаптації. Підтримуємо один одного, тому що ми не одні в світі. Коли ми підтримуємо один одного. Дуже часто читаю в групах про те, що з'їдають просто друг друга. Я розумію, чому. Дуже багато агресії зараз у людей, які знаходяться в війні. Але давайте будемо терпимі один до одного. Будемо підтримувати один одного. Ваша підтримка мені – це поставити лайк, вподобайку, як хочете назвіть, і підписка. А я буду знімати нові відео для вас. З новими цінами, з новими продуктами. Те, що я готую, як я живу. Попереднє відео було моє про те, як же я тут влаштувалась. Я показувала свій будинок, як я влаштувалась. Тому, кому цікаво, дивимося попереднє відео. Bye-bye! З вами Світлана. Не забудь поставити вподобайку. Bye-bye!